Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Доброго здоров'ячка вам, діти! Рада вас вітати! Про пігулки та про ліки будемо сьогодні з вами говорити. Кожному з нас, малята, на жаль, трапляється захворіти. Давайте подумаємо разом, від чого може захворіти людина. Наприклад, під час прогулянки замерзли ручки, ніжки, або випили холодної води, або з'їли морозиво. Коли хто-небудь захворіє, його обов'язково потрібно лікувати. До хворого запрошують лікаря. Лікар оглядає хворого та призначає йому ліки. Пігулки можна пити дітям тільки тоді, коли дають дорослі. Матуся, татусь або інші родичі. Вони стежать за тим, щоб усе було так, як сказав лікар. А ось, до речі, і лікар до нас завітав і щось цікаве і корисне нам розказав. Давайте його послухаємо.
Щоб дітям маленьким не захворіти і ліки, пігулок ніколи не пити, треба смачні вітаміни корисні кожного дня фрукти та овочі їсти. Ось я вам зараз про них і розкажу. Де вітаміни живуть, та їх вам покажу.
Малята, а нам необхідно з вами відгадати загадки та дати правильну відповідь швидко. Ось і перша загадка. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжі. Це цибуля, правильно. Помаранчева і гарна, у зелені сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть.
Морквину, молодці. У темниці виростає, та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Правильно, це часник. Наступна. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке. На частинки поділю, своїх друзів пригощу. Апельсин, так. Цього фрукту по шматку в чай додам я до смаку. Запашний він та кисленький, наче сонечко жовтенький. Правильно, це лимон. І остання, малята, загадка. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке, ароматне та гладке. І на дереві росте. Так, це яблуко. Молодці, відгадали всі загадки.
Будьте, дітки, всі здорові, про пігулки і про ліки ви не згадуйте ніколи. Пам'ятайте пораду мою назавжди. Овочі і фрукти – це наші брати.
Дякуємо лікарю за пораду, а вам, малята, за увагу.